Вже вдруге, аби показати свою майстерність, до Вінниці з'їхались найкращі дріфтери країни. Фінал Гран-прі Вінниці з дріфтингу на призи міського голови Володимира Гройсмана пройшов на Калинівському аеродромі. Нагадаємо, з англійської «дріфт» перекладається як «занос». Учасникам таких змагань потрібно, рухаючись на максимально високій швидкості, спровокувати занос на повороті і в цей же час направити автомобіль по зазначеній траєкторії. Як розгортались події заключних у цьому сезоні автомобільних гонок, дивіться далі у сюжеті.
Дріфтинг називають одним з найдорожчих та найвидовищних видів спорту. Воно й не дивно, адже автомобілі для нього повинні бути спеціально оснащені, що коштує недешево, та й подивитись є на що.
Этот вид автоспорта, с одной стороны, можно считать самым несерьезным, потому что очень большую составляющую э, в результате дос- можно достигнуть только при наличии каких-то вот прикольных штук, какого-то яркого звука от машины громкого, каких-то вот выпендрежа, что такое много дыма. И это действительно единственный вид автоспорта, в котором отсутствует секундомер. А, Поэтому мы э, стараемся впечатлить судей, троих судей, которые сидят там наверху на вышке. И именно поэтому мы не только их впечатляем, но и всю толпу. И этот автоспорт, он э, граничит с шоу.
Олександр Гринчук – володар Нісану триста п'ятдесят зет. На міських дорогах цей автомобіль не побачиш. Він повністю адаптований під дріфт. Від заводського авто мало що залишилось. Крім того, його оснащено двома турбінами, завдяки чому автомобіль має потужність більше чотирьохсот кінських сил.
Мені саме більше Nissan понравився. триста п'ятдесят зет.
Справжній фурор на змаганнях викликала єдина в Україні дівчина-дріфтер. Киянка Катерина Козлова, незважаючи на молодий вік, уже два роки професійно займається цим видом спорту.
Такой адреналин, это кайф. А еще когда получается ехать и хорошо выходит, аж, знаете, так нос кверху.
Колись Катя полюбляла швидко їздити по міських дорогах. Потім через пристрасть до екстриму вирішила зайнятися дріфтингом. Каже, це дуже просто, та глядачі так не думають.
Зі сторони дивишся, ніби якось не дуже страшно, але думаю, на місці цієї дівчини було би страшно.
Але Катя не боїться. У її машині є усі засоби безпеки.
Каркас безопасности сохраняет а, целостность кузова. Вот, а, в свою очередь, ну, даже если перевернусь на крышу, как бы абсолютно машина не повредится. Ремни безопасности, которыми, с помощью которых я пристегнута очень прочно к этому сиденью. Вот, то есть, при, ну, грубо говоря, меня придерживают в случае, если где-то что-то. Должен быть широкий руль. Большой и широкий руль, для того, чтобы легче было вращать при э, перекладках.
А от безстрашного на ринзі В'ячеслава Узілкова шалена швидкість лякає, через те і віддає перевагу боксу.
Там нет таких скоростей. <laughs> И там и резина не дымит, конечно, нет звуков таких страшных. То есть э, В боксе все спокойно, тихо, просто бьют и все.
Професіонали ж наголошують, перемога приходить тоді, коли зникає страх.
Результат э, я начал достигать, когда перестал и бояться, и получать от самого этого процесса вот какой-то адреналиновый такой, удово- адреналиновое удовольствие.
Дріфтери, не шкодуючи шин, показували все своє вміння як в одиночних, так і в парних заїздах. Цього разу позмагатись за кубок вінницького мера приїхали п'ятнадцять пілотів з усіх куточків нашої держави.
Добра традиція спортивних змагань саме з автомобільного виду спорту проходять саме в Вінниці. Всі чемпіонати України, всі спортсмени не тільки з нашої держави, а з інших країн приїздять для того, щоб подивитися, на якому рівні це відбувається. І я підтримую ці змагання вже не перший рік, і я сподіваюся, що все ж таки вінничанам це цікаво.
Подобається це видовище не тільки вінничанам. На Калинівський аеродром Олександр уже вдруге приїжджає з Хмельницького. Минулого разу дивився на драг, та більше сподобався дріфт.
Я присутствую, как говорится, первый раз вот так воочию вижу такое мероприятие, я могу только высшие оценки поставить, потому что, ну, такое заводное зрелище, которое даже способствует какому-то впрыску адреналина. Даже для зрителей.
І хоч поки що у нашому місті проводять тільки всеукраїнські змагання з дріфтингу, організатори планують вивести їх на світовий рівень.
Мы в этом направлении работаем. Дело в том, что если в драге мы монстры, к нам приезжает вся Европа уже, мы проводим лучшие соревнования в Украине, то в дрифтинге мы только вот вторые соревнования, мы еще учимся, много всяких ошибок. Мы постепенно-постепенно выйдем на организационный высокий уровень. И я думаю, естественно, к нам будут приезжать тоже пилоты из-за границы.
Організатори вже складають план на наступний рік і сподіваються, що в новому автомобільному сезоні у Вінниці проведуть як мінімум чотири змагання – два з драгу і стільки ж з дріфту. Деякі з них пройдуть за підтримки мерії.
Міським спорткомітетом на наступний рік спільно з федерацією заплановано провести як мінімум два таких турніри. Один з драгу, другий з дріфту.
За результатами змагань приз від вінницького міського голови виборов одесит Олександр Гринчук. Він же став цьогорічним переможцем всеукраїнських змагань з дріфтингу.